Учень четвертого класу третього Вараського ліцею цьогоріч став бронзовим призером щорічного всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Хлопець презентував свій проєкт «Єдиний материк. Минуле та майбутнє».
Мені було цікаво дізнатися, що таке материк, чим він відрізняється від континентів. Вивчаючи фото, відеоматеріали та текстову інформацію з наукових джерел, я переконався, що суходіл Землі є змінним та рухомим, і через певний проміжок, проміжок часу Земля змінить свій облик. Але ми змін не дочекаємося, адже цей процес триватиме мільярди років.
Взяти участь у конкурсі Арсену запропонувала його вчителька і допомогла юному досліднику працювати над презентацією. Ольга Гончар розповіла, учня дуже цікавить, як влаштований всесвіт, тому він завжди активно вивчає нову інформацію. Тож з великим ентузіазмом взявся за експериментально-дослідницьку роботу.
Я була дуже здивована, коли мені Арсен надіслав повідомлення на Viber з роботою на десять сторінок, що він знайшов інформацію, яка йому цікава, яка буде цікаво представлена і так далі. Дуже комфортно було працювати з Арсеном, користувалися інтернет-джерелами, відвідували бібліотеки, брали різні енциклопедії та і підручники з раніше, які використовувались у школі, та сучасні підручники з ЯДС та природознавства.
Всеукраїнський конкурс «Юний дослідник» проходив у два етапи. Перший обласний відбувся в онлайн-форматі. У ньому учні Вараського ліцею номер три успішно продемонстрували свої напрацювання.
У нас дуже хороші результати. Учні нашого закладу здобули в області дев'ять призових місць в різних номінаціях. Це є «Я природа», тварини навколо нас, рослини навколо нас, народознавство. Арсен здобув перше місце на обласному етапі.
Другий фінальний етап конкурсу пройшов шістнадцятого-вісімнадцятого травня у Києві в очному форматі. До столиці Арсен їздив із керівником своєї дослідницької роботи. Там хлопець здобув бронзу. Батьки Арсена розповіли, що він з першого класу має неабияку жагу до знань, тож успіхами сина задоволені.
Взагалі цю роботу з задоволенням взяв, ніхто його не спонукав, нашої допомоги не потребував. Вони з вчителькою вдвох її робили. Я побачила вже на репетиції, якби це все. Ми задоволені, хоча переживали, як вони їхали, дуже сильно хвилювалися, бо не було змоги поїхати з ними, але були постійно на зв'язку з вчителем, вона нам і фото там, і відео, як вони були. Ну, взагалі, воно того варте було.
Вчителька зазначила, що Арсен дуже старанний та відповідальний учень і, що важливо, чітко прямує до виконання поставлених завдань. Тому презентував свою дослідницьку роботу у Києві досить на високому рівні з-поміж інших учасників всеукраїнського конкурсу.
Він для мене вже переможець, вже особлива дитина. Те, що він шукав сам, це йому, мабуть, допомогло відразу володіти інформацією і легко виступити. Дуже зрадів Арсен і призу, і е, самому нагородженню процесу. Ми познайомилися з багатьма учасниками, вчителями. Це дуже цікавий досвід. Ми ділилися певними цікавинками між собою і діти, і наставники. І справді ми дуже задоволені повернулися додому.
Заступниця директора ліцею з навчальної роботи Світлана Талах зауважила, що учні їхнього освітнього закладу щороку демонструють високий рівень знань на міських олімпіадах та інших конкурсах.
Хотіла б відмітити, що оці учні, які цього року вибороли призові місця на всеукраїнському конкурсі експериментально-дослідницьких робіт «Юний дослідник», це вже є вихованці нової української школи. Саме вони засвідчили те, що там розвивається на високому рівні креативність, дослідницька діяльність, і вже ми побачили оці результати такої роботи.
Освітяни додають, що здійснювати навчальний процес в умовах війни досить непросто. Проте завдяки героям Зе Ес У діти здобувають знання, а педагоги, пристосувавшись до нових реалій сьогодення, роблять усе можливе, аби юні українці зростали гідними патріотами своєї держави.
Освіта – це завжди майбутнє держави, а попереду нас світле майбутнє. І наші діти розуміють, що тільки освіта рухає державу. Звичайно, ми стараємося підтримати дітей, вселити в їх віру, насамперед віру в нашу перемогу, віру, що все буде гаразд в нашій державі, і віру в свої сили.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».